Всім привіт! дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Локація гора Бона. І так по-народному називається місце Доміки. Ну, колись тут якісь доміки стояли, якась мала бути якісь, я не знаю. Ну, коротше, називають доміки і доміки. От. Від доміків тільки отака фігня осталася совєтської постройки. Ну, але ж хто приїде до нас, е, та не тільки до нас, навіть місцеві, я взагалі тут під горою живу, але буває щось дуже рідко тут. А тут я бачу, так погода така класна. Думаю, піду ну я на гору і зніму вам кілька відео. А то я показую тільки, розказую свої байки тільки на фоні е, того свого зломча домашнього. Значить, взяв я з собою свою пам'ять. От у мене такий блокнот грубечий. То я тут записую все, що мені треба. Е, от, в тому числі е, байки, які я згадав, які я хочу вам розказати. От бачите, поїхали люди на Бону, зараз з них там здеруть за парковку. Е, до речі, зараз буду йти, покажу, там все попереджається, що то все платне і так далі. От. А поки я буду йти на саму, в сам, на саму гору, туди, на самий верх, в мене байка от про таку штуку. Не про термометр, про ртуть, можливо. Е, зараз я вам ту байку розкажу. Термометр оставлю в машині, бо нести з собою його неохота. Машинку закриваю. Вибачайте, бо незручно. Як ви вже знаєте, я е, відео монтувати не вмію. Е, ні, то не вмію, то таке не хочу теж. І не вмію, і не хочу. <clears throat> От. І що вам розкажу? От там історія, я, напевне, її розіб'ю на кусочки, щоб воно трошки е, не дуже затяжно було. Значить, історія про ртуть. Е, можна сказати, що я частково брав участь в цій історії, бо то все варилося, як то кажуть, навкруг моїх знайомих. Е, от бачите, оце дорожка та, що йде прямо в крепость. От, бачите, пише: шановні туристи, вхід на територію Замкової гори та паркування автотранспорту платні. Поняли? Е, вот. А то я читав, вам не показував. Ну ладно. Так що тут буквально, я не знаю, метрів сто, може більше залишилося. Рекомендую машинку поставити і пройтися, подихати. Тут такий воздух класний. Повітря, повітря. Гарне, чисте, а, соснове. І тими всякими, ем, як їх, травами, такими, от, як ростуть в лісі, все воно так гарно пахне. Ну, красотіща, я вам кажу, така капець. Жалко, тут між деревами поки не видно міста внизу, але ж Так, я вже вдарився. Ну, бачите, часом, чесно вам скажу, я люблю, точніше не так, я колись любив читати книжки. Зараз просто не маю часу тим займатися. То коли в книжках було опис природи, знаєте, там автори кілька сторінок описують природу, я її пропускав, чесно вам кажучи. <laughs> Воно мене комарило. От. А от зараз я вам описую, ну я не так для того, щоб то подовше відео було, я хочу, щоб ви собі, якби то, щоб ви, щоб ви майже як то тут були. О, дивіться, ах, яй-яй-яй-яй. В цьому році я ще суниць не їв. Ну, правда, при дорозі суниці їсти не бажано, бо пилюка. М-м-м. Смакота. Пару штук з'їм, думаю. А. Ой. Пфу, пфу, бляха. Пф. Ух ти. Та ти ви що? Ні, йду я далі, а то я. Ай-яй-яй. Не можу відірватися. Червонить все. Ну тут, правда, сильно в пилюці. Десь, може, я з'їду потім. Ага, то я про природу. Розказую вам про природу для того, щоб ви. Ой, якось так хоча б частково, як то ви тут побували, знаєте, бо відео, відео, запах не передам. Е, а от, а от хоча б на словах розкажу, що можу розказати. Е, значить, історія та, історія та про копачів. Поїхали на коп е, два, д, д, ну, два відомі кременецькі копачі. Дуже відомі. Не буду називати без їхнього дозволу їхні явки, паролі, ну то не має значення. Коп як коп, копали, і тут одному копачові попадає дивна штука. Сам я її не бачив, але так мені розказував той, і той, хто знайшов, і той, хто її бачив, що це якийсь такий контейнер. Ну, контейнер в виді, в виді бутилки, в резині, в якомусь металі, ну щось таке, ну коротше, дуже такий надіжний контейнер. Ну, контейнер не, не мається на увазі ящик, а така якби бутилочка. Я так собі, так собі думаю, знаєте, може я не правий. Значить, той, що знайшов, показує другому, каже, дивись, що я знайшов. А той другий такий дядько, як би то сказати, обережний, знаєте. Каже, слухай, викинь к ядроні бабушки, не дивись, де впаде. Ну, перший його не послухав, бо якби що б не знайшло, а він дуже довгий час, він фактично один з перших копачів в наші, в нашому краї. І, напевне, йому щось підказало, що що б то не було, колись воно може пригодитися, знаєте. І він ту штучку прикопав і місце примітив.
Пізніше, частенько той, що її прикопав, хвалився е- в різних компаніях, що от знайшов щось таке, там певне ртуть. Ну, скажу вам, хоч і заголовок того відео буде саме про ртуть, е- я так по інтернеті пошастав, ртуть насправді не така страшно дорога. Ну, є якісь там, не знаю, якісь там метали такі дорогі, дійсно страшно дорогі, що їх так може бути мало, а вони можуть сумасшедші гроші коштувати. А оце коли розпадався Радянський Союз, е, такого добра в люди пішло багато всяких військових частин, всяких секретних складів і так далі. Е, вот. Е, і частину, може, хтось щось просто викидав, е, щоб, щоб не було проблем подальше з дому. Може, хтось приховав, а він знайшов. Ну, не знаю. Значить, при любі... О, дивіться, яка красота, бачите? О, а, ще, ще слабо. Зараз, зараз, зараз я дойду. Е, ну, відео так зараз вложуся в десятку. десять хвилин маю на увазі, постараюся. От, бо довго грузиться потім. Значить, е, він хвалився при нагоді всім за той контейнер, що він знайшов ртуть, що якби десь її пристроїти, то можна було б е, до пенсії не працювати. І я сам чув те не раз ту фігню, але я про таке ніколи, і кримінал нашу, кримінальна справа, не дай Бог, ще щось там. Ну, коротше, як би там не було, не приділяв я тому уваги, і, напевне, і ніхто не приділяв уваги е, тій ситуації з тим контейнером. Аж, аж дійшло фактично до наших часів. Е, то було, то було десь років чотири назад, тобто десь в двадцятому році, приблизно. Ну, я там вам е, кажу так приблизно, бо ви знаєте, що я з датами не дружу, пам'ять в мене поганенька. Вон, дивіться, видно Тунецьку церкву. Е, е, цього, е, підходить до того копача місцевий любитель старини, ну, як би так ми сказати, ну, знаєте, як, як то кажучи, як от по групах в соцмережах, так і то. Є люди, які цікавляться старовинними речами, і так більш-менш між собою знаємося. Є там, що мотоциклісти, байкери, аграрії. Ну, та от таке. От так само чоловічок. Ну, фактично ми всі друг друга дуже добре знаємо. Підходить до того копача, каже: слухай, ти там хвалився не раз, що ти там знайшов якусь ртуть сюди-туди. Ну, каже, то й да. Каже, я десь можу там пристроїти таку штуку. Ти можеш знайти, де та штука є? Та каже, я там прикопав, місце запримітив.
Е, значить, той копач їде туди на те місце, то десь в ліса, я точно не знаю куди і не хочу знати. Відкопує той контейнер, везе його в місто, сюди, в Кременець. І не дарма я вам ту історію розказую саме тут. Ну, звичайна справа для гарної картинки, бо дивіться, яка красота, яка природа. Але й е, діло в тому, що ця вся ситуація, оце продовження тієї ситуації, яку я буду вже розказувати в іншому відео, воно сталося зовсім тут недалечко. Вон там так метрів двісті звідси в ліску. От. Щось так пахне. Вечір. Ну, то не то. Ті пахнуть теж гарно квітки, але то щось не то. От. Значить, е, сталася та, та історія тут е, близько зовсім. А продовження історії, вже я більше десяти хвилин знімаю, відволікаюся на природу. Я вам розкажу, я вам розкажу чуть-чуть пізніше, в слідуючому відео. Напевне, що я вже дойду туди в Замкову гору. Вон, дивіться, вона впереді. То сама головна візитівка Кременця. Хто знає слово Кременець, знає слово Бона. І навпаки. От. Я нічого вам свіжого, напевне, по Боні не розкажу. Ну, постараюся, попробую, може щось пригадаю. Бо то вже все описано в інтернеті, в книжках, всяких історичних трудах, казано і переказано всякими, як воно називається, ці, що туристи водять і розказують їм всякі байки. От. Так що я тут вам повторятися не буду того, того, що все загальновідомого. Я буду старатися е, і в майбутньому е, розказувати і показувати вам такі місця маловідомі. Макс, максимально маловідомі, отак скажемо. А чого я зараз пруся сюди? Пруся, бо я сам тут вже не був років чотири. Раз. По-друге, думаю, що розказувати мої, мої байки і по, е, на фоні міста внизу, гарного зеленого міста, буде значно цікавіше для вас. Ой, я вже заговорився, вже дванадцять хвилин, все. Бувайте. Дивіться слідуюче відео, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, матюкайтеся. Ах. Ой, коротше говоря. Питайте, що когось цікавить, в коментарях відповім. Бувайте здоровенькі, дивіться слідуюче відео.